Я ти, Моніка, поприбирала, то поприбирала. Де могла, там то втулила, називала. Кажу, кавалерка, нині їй: Моніка, дивись, які я маю крутезні штани джинси. А вона до мене каже: вау. Я вділа, вона каже, не твоє. Каже, бери зелений костюм, каже, або синій, каже, тобі в ньому класно. Я кажу, ну все, дитино, як сказала, так і буде.
Ну, то тобі реально в них класно, в тих костюмах.
Чому?
Що синій, що зелений. Ага, то вчора в сенсеї, так? Так. Ну, то ясно.
А що? Відданиця, а їдемо в басейн. Бо Свята каже, може десь поїдемо. Я кажу, ні, я кажу. Нас та дитина басейн виділа? Вона йде в басейн. Вона тим більше хоче. Вона йде. Так, все. Зараз на нову А яка то година?
Я не знаю, я не
Треба срочно на нову пошту, просив Аркадій картини відправити. А я? А я як я, ну а що? Але зараз вдіваюся і їду. Їдемо.
Я тобі би казала синій, напевно, вдіти.
Костюм?
Так.
Я так і зроблю.
Тому що там щось так, то знаєш, то тепло, то вітер так задує.
Ні, та я вчора в зеленому. А зараз подивимось. Але джинси вже не хочу, знаєш, трохи все поправила, але тримаюся до посліднього. Ну та й таке, ті мухи, курва, летять. А де той Вася просила, Василю? Прийди заміряй москітні сітки. А, до речі, Василь дивиться. Василю, та прийди заміряй москітні сітки. Та чого ти тут кигнеш, як не знати що? Мене мухи доїдають в тій хаті. Може, почуєте і прийде. Зараз ще раз.
Будемо надіятися.
Та я зараз позвоню, я тут скоро, знаєш. Та де, та тут такі мухи, то тільки відкриваєш, а вони так, знаєш, моментально. На кожному тому то можна чути.
Ну давай, дінешся.
Тако, головне, коли збираєшся, шмуток нема. Починаєш то курва перебирати, а їх дофіга. Але все темне, таке, знаєш, мрачне, я вже не хочу так. Я вже лосінчики навіть заховала. Думаю, лосінчики таке на таке рідко, але нехай буде.
На потім.
Так, то точно.